Всем привет, все Андрюха 99к вийшло вышла 0.0.7 Сьогодні Сегодня вышла обнова в скейтбоксы. Открываем. Зараз. Відкрываю. Так, что выпаде? Ага. Ну выпало, блин. Шосы. Ага, понял. У свинку добавлю скин. А пушки? Не, якийсь. фига. Искріє мене є, мене вес. Кайте. Пожалуйста, кроксамаквіна. Ну, звичайний, просто. Ладно. Блін, ові враження не вийшла. А ну вперед, чи можна заходити, бо я не знаю, чи можна. Ла, перевіримо. Ну, що не можно, ще. Не, не можно. План, давайте играть, эту круг кальмара. Ударить, кстати, ценово что такое. Из чекингана. Блин, че он так помало бежит? Бежим, бежим, бежим. Погнали. Все мы пройшли. Ха-ха. Получается це пять валют. Давайте відкрыем. оце. хочу, мені 6 випало таке. Дуже класно. Обычно це не фригань уже. Я хочу Кроксы, блин. Е, хочу Кроксы, та, типа, е, Макуина. Свинку якусь добавив скина. Ми слажі щось додавали. Але то подивимось. Емоційно додавали. То як ви так не встигаєте? Блі, щось хочу ще раз заробити, блін, скібов. От і заробимо, мені якось хочеться чекайте, куди зайти. А, валюта, валюта, давайте. Я поставлю паузу, бо тому що. Поставлю паузу. Я ж зробив 90 валют. Відкриваю. О! Висака макуїна. Але він звичайний. Що це? Що це? -а понял да трюкзак ты ж получил? не понял Что, да трюкзак му Квин тут майбут Да Господи де...

тут те окуляры. Что ты? Давай ты заробим. Упляем рюкзак. Чок. Как я мне это? Вот это лучше. Або... Зараз купив такий рюкзачок. далі відкриваю? Сайто фігня повна. Ну що це в мене нема телеграму? О, прикинь, я підписал сюда ты еще раз полно полный. Ммм, нормально. Ну совсем было, Андрюха Динасов тогда это касим, папа.